Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про гіперреалізм як портал у реальність, де життєвість зливається із мистецькою досконалістю. Та розкриємо для вас таємниці та емоційну глибину гіперреалістичного світу. А допоможе в цьому нам гостя нашого етеру, художниця-гіперреаліст Светлана Бражникова. Пані Світлана, радий вітати вас в нашій студії.
Я також дуже рада.
А, пропоную відразу перейти до теми нашої програми, тому що дуже цікаво, як створюються такі, ну, шедеври, я не побоюсь цього слова, тому що я відразу, а, коли побачив ці картини, я думав, що це фото. Тобто я б ніколи не міг подумати, що це можна зобразити, ну, людині, так, там, намалювати чи створити цю картину. Я думав, що це фото. І тому от мені дуже цікаво, як ви знайшли в собі цю пристрасть до е, гіперреалізму?
Ну, звичайно, мене надихають інші художники. Тобто можна надихатися фотографіями, якимось контект, контентом з інтернету, але я е, надихнулася саме художниками. Інші, а в основному це за кордоном, вони дуже популярні. У нас в Україні, на жаль, гіперреалістів набагато менше, але також є дуже популярні художники, і саме вони мене, звичайно, надихають.
А ви сказали, в Україні їх є, але мало, а в Кривому Розі? Чи ви одна така в Кривому Розі?
Ну, насправді в Кривому Розі більше я не знаю таких художників-гіперреалістів, які працюють саме над картинами. Тобто є художники, які займаються розписом стін, дуже реалістично це роблять, а саме в живописі я таких людей не знаю.
Угу. Чудово. А, до речі, так, ви ж самостійно навчалися, так, цьому всьому.
Так.
Тобто, а от і як самостійне навчання вплинуло на вашу техніку і підхід до мистецтва?
Ну, насправді дуже позитивно, тому що зараз я аналізую, якщо я пішла б навчатися до художньої школи, напевно, я б зараз не була на цьому місці, де я є зараз, тому що там є певна програма, якій потрібно відповідати. Немає такого, що ти прийшов до художньої школи, сказав, навчіть мене саме гіперреалізму, і викладачі будуть вчити тебе саме цій, цій техніці. Там є певна програма, і вона не завжди буде співпадати з тим бажанням, ну, чого саме я хочу навчитися. Тому саме моє бажання, саме це мене призвело до того, що я навчилася саме гіперреалізму.
Угу. А, пані Світлана, і дуже цікаво, що вас надихає при створенні е, картин, так, і чому от саме комахи, там, квіти, ну, чому саме такі е, картини?
Ну, насправді це навколишній світ. Я думаю, багатьох художників він надихає. Надихають художники-колеги, які також малюють цих комах, і бажання показати те, що, ну, тобто на рівні ідеї, коли ти говориш, що ти будеш малювати равлика слизького або холодну ту жабу, або там якихось комах, вони викликають не дуже гарні асоціації. А вже якщо підійти до цього, вибрати гарний Референс яскравий, е, з правильним світлом, ну, фотографію, з якої ти будеш малювати, то це можна показати в такому світлі, що людям також це сподобається.
Угу. А скільки часу, от, давайте от на цю, ну, величезну картину, так, скільки часу йде на її створення?
Е, Ну, зараз я вже досягла е, того рівня, коли я можу створити картину за е, один-півтора тижні. Е, на початку свого творчого шляху це може, мог, м, м, і місяць мог, можна було малювати, і довше навіть.
Угу.
І це дуже така багаточасова щоденна робота. То зараз, е, звичайно, тиждень це вже не так вже багато, можна е, з успіхом сказати, що це <laughs> вже якийсь рівень.
А, так, а, про трішки меншу картину, так, ми бачимо, що там бджола
Так, так.
нам намальована.
З відображенням, так.
Так, а, скільки, ну, ну, вона менша, наскільки йде часу на створення такої картини?
Е, Ну, цю картину я створила за декілька днів, але це треба теж сумлінно сісти і попрацювати.
Угу.
Не, ну, не, це не година в день, це як повноцінний робочий день у художника, можна сказати так.
Угу. А як з'являється ідея от там цієї там, чи інших картин, так?
Е, Ну, насправді те, що чіпляє око, тобто багато фотографій тих, яких я гортаю в соцмережах, просто те, що чіпляє око, я зберігаю собі, е, співпрацюю з фотографами, тому що авторське право ніхто не відміняв, треба домовлятися. Е, І звідси і виникає власне ідея.
А як, а, як, як назвати цю техніку, що картини от, вони прям а, ну, дуже схожі на фото? Тобто вони от, от дійсно вони гіперреалістичні, так? От, яка, яку техніку ви використовуєте?
Е, Ну, техніку, техніку я використовую е, в акрилі, тобто, е, тобто я малюю акриловими фарбами, а, а також можна і інші, інші техніки, е, олією малювати, ще якимось, але я е, знаюся е, саме на акрилі. Він швидко сохне, мені це дуже подобається, можна е, одразу приступати до другого шару. Е, з олією це набагато е, е, повільніше.
Угу. А чому?
А, тому що олія дуже довго сохне, вона сохне декілька тижнів, а то і більше.
Угу.
А акрил сохне декілька хвилин, моментально буквально.
Угу. А, чудово. А, пані Світлана, які труднощі от у вас, можливо, виникають при створенні робіт, так? І якщо вони виникають, то як ви їх, як ви їх долаєте?
Е, Ну, така, е, такі труднощі є з акрилом, я вже сказала, він дуже швидко сохне. І е, у багатьох художників це є загвоздка, е, е, передати глибину. Для цього я використовую в своїй роботі аерографію. Тобто я розбавляю цю фарбу і напиляю на полотно саме аерографом, і це дозволяє мені зробити плавні переходи. Тобто, якщо я е, пензликом би малювала, так би не вийшло, звичайно. Це тільки олією пензликом можна е, добитися такої глибини.
Угу. А яким чином ви обираєте палітру кольорів для створення тих чи інших картин?
Це інтуїтивно. Я вже настільки В цьому досвідчена, можна сказати, що ну, коли я починала тільки малювати, я дуже багато переглядала відео, як їх змішувати, щоб отримати ті чи інші відтінки. Зараз я можу сказати, що в картині використовуються взагалі всі відтінки, і холодні, і гарячі. Тобто навіть подивитися на ці квіти, вони наче червоним намальовані, але там є і холодні відтінки також. Тобто це все в процесі. Я не можу сказати, що я заздалегідь змішую палітру і користуюся саме там тим чи іншим кольором. Це все йде так по натхненню.
Угу. Угу. А як давно ви почали цим займатися взагалі?
Ну, малюю я з дитинства, але серйозно я почала займатися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, всього чотири роки, це порівняно небагато. Але до цього в мене вже був досвід малювання, не просто як хобі, а я працювала художником на гранітних виробах і там гравіювала також різні роботи.
Угу. А як до вас прийшло от те, що ви хочете саме цим займатися, так, і от вивчати, і тим паче вивчати самостійно, от саме цей стиль?
Ну, я думаю, що приваблює складність насамперед, тому що е, маленька конкуренція, можливо, в Україні також якусь роль зіграла. Е, ну, складність, да, це внутрішній виклик, що я зможу повторити ту фотографію. Багато хто не розуміє цього, що можна просто роздрукувати на полотні, повісити і буде та ж сама е, робота на стіні е, висіти. Але я думаю, що картина, вона, перш за все, це багаточасова робота, і це е, набагато краще, ніж просто фотографія.
Угу. А пам'ятаєте, коли створили свою першу картину і а, які були емоції тоді?
А, о, емоції були дуже гарні, тому що поціновувачі дуже класно відреагували, коли я це все виставила в соцмережі. Дуже було багато відгуків класних, і це також мотивує.
Угу. А, до, до, хороші відгуки. А як ставитись до, ну, хейтерів? Чи, і чи є вони взагалі?
О, ну, в моєму випадку, так, вони є. Е, Їх досить багато. В моєму випадку це мене навпаки мотивує. Якщо вам не подобається, я буду робити в два рази більше. Якщо вам ще не подобається, я буду робити в три рази більше.
А, чудово. Ну, мені здається, це найкращий підхід проти, саме проти хейтерів.
Так, мотивація – це завжди класно.
А, ви сказали, що а, перша робота була виставлена до соцмережі, так? А, а за ці роки скільки ви займаєтесь? Чи були у вас якісь персональні виставки? Чи, можливо, ви приймали участь в чиїхось виставках? І взагалі, де ваші роботи можна побачити вживу для а, містян, гостей міста?
А, ну, в нашому місті виставок у мене не було, і персональну виставку е, організовувати треба мати багато робіт. А, я приймала колективні виставки у Києві декілька весною, і також у С Ш А зараз е, жінка організовує виставки. Вона волонтерка, яка за допомогою цих виставок Вилучає кошти на допомогу нашим українським бійцям і надсилає медикаменти, одяг тощо. Тому зараз у Мічигані вона організовує в музеях різних, в церквах, просто в громадських центрах ось такі виставки. Але я також дуже <laughs> мрію про персональну виставку, це треба велику кількість робіт мати і до цього готуватися.
Угу. А, тому дуже цікаво про плани на майбутнє. Які у вас плани на майбутнє, на найближче, можливо, от, і там на подальше?
На найближче майбутнє так, у мене є плани, я хочу створити серію робіт, ось таких на чорному фоні, різних квітів, і вже надсилати своє портфоліо закордонним галереям на розгляд, щоб з ними співпрацювати. Чому саме закордонним? Тому що в Україні є можливість показувати роботи, навіть ну, брати участь у колективних виставках, а вже за кордоном люди не бачать, не дивлячись на те, що зараз є інтернет, в інтернеті дуже складно пробитися, щоб тебе помітила велика аудиторія. Тому саме через галереї дуже гарна е- і тактика просто співпрацювати з ними, щоб показати своє мистецтво людям.
Угу. А, Писали, як ви гадаєте, от коли а, все ж таки в Україні гіперреалізм стане, ну, скажімо так, популярним, так, і більше людей будуть ним займатися?
Ну, я думаю, що на це потрібен якийсь час, тому що це молода техніка, і щоб вона завоювала серця наших художників, потрібен якийсь час. Я думаю, що це не, не ближайше майбутнє, трошечки треба часу на це, але я сподіваюся, що скоро це трапиться.
Угу. А взагалі, а ви сказали, що в Україні вони є, але їх дуже мало, цих людей. А чи а, спілкуєтесь ви з кимось з українських от саме художників у цьому стилі?
З гіперреалістів, ну так, щоб напряму спілкуватися, ні, але я за ними слідкую, мені подобається їхня творчість. І, можливо, в майбутньому буде якийсь контакт, щоб спілкуватися, і така буде спілка художників України.
Угу. А топ три, на вашу думку, гіперреаліста в Україні, можливо, когось зацікавить також з наших глядачів, і вони переглянуть ваші роботи, переглянуть там інших художників.
Угу. Мені подобається дуже, як малює квіти Ірина Волкова. Вона проживає в Києві, я дуже давно за нею дивлюсь. Також Анастасія Осмоловська, в неї дуже гарні реалістичні роботи. А, ну і, напевно, з українських це дві ті, які топ два, да?
Топ, топ два. І, ну і ви, ну і ви, пані Світлана.
Ну і я третя, так.
Так, топ три українських. А якщо брати світових?
Світових Кінг Сам Сан Йонг, це корейський художник, він дуже гарно малює комах також, і е, жаб, і, ну, і равликів також. <laughs> Е, е, Є е, ще художники, але я не пам'ятаю їхнє ім'я, тому що вони на іншій мові і не так гарно запам'ятовуються, як наші українські.
Угу. Так, а, чудово. І а, в кінці, а, пані Світлано, а, які поради ви дасте тим, а, хто хоче а, почати займатися саме гіперреалізмом, так, а, малювати в цьому стилі, а, з чого почати, так, і як а, зрозуміти, що тобі це вдається, що це взагалі твоя справа, і як, а, ну, як скажімо так, не опустити руки раніше часу?
Е, Ну, я взагалі притра- притримуюсь такої думки, що всьому можна навчитися, і головне, це правильно не опускати руки, це просто може бути у кожного по-різному. Комусь треба десять картин намалювати, комусь п'ятдесят, а комусь сто, але результат все одно він буде. І що треба робити нашим е, художникам, які е, с- е, до цього е, йдуть, це просто знайти викладача, який їм розповість, навчить. Тому що е, людина, яка досягла е, в своїй техніці багато знань, вона може навчити і е, призвести до якогось успіху.
Угу, чудово. А, Пані Світлано, ну що ж, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, а, продемонстрували нам цю, ці прекрасні роботи. І, а, ну, звичайно, як людині творчій, я можу побажати тільки одного – побільше творчого натхнення.
Дуже дякую.
Дякую. А вам нагадую, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», і ми говорили про гіперреалізм. А в гостях у нас була художниця-гіперреаліст Светлана Бражникова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.